9 жовтня 1967 року. Болівія, гірська ущелина у департаменті Санта-Крус. Схили поросли чагарником і невисокими деревами, стежки звиваються між валунами, а під ногами в'язка глина після тропічних дощів. Повітря важке, сире із запахом прілого листя. Саме тут 39-річного Че Гевару розстрілює сержант Маріо Теран. Постріл у ноги, груди і останній у голову. Так завершує життя людина, яка мріяла створити два, три, багато В'єтнамів. Але щоб зрозуміти цей фінал, треба відмотати назад, де Че не кубинець і не герой з плакатів. Ернесто Гевара де ла Серна народився в Аргентині у родині з іспанським дворянським корінням. У дитинстві страждає на астму, багато читає, грає в шахи. Його формує не бідність, а книжки і ідеологія. У 23 роки він мандрує Латинською Америкою на мотоциклі, бачить нерівність і пише щоденники. І робить висновок: лікувати світ треба не ліками, а кулями. У 25 років він закінчує медичний факультет у Буенос-Айресі, але лікарем не стає. У Гватемалі він бачить переворот, організований за підтримки США, і це зміцнює його ненависть до імперіалізму. У щоденниках Че описує, як стріляє у підозрюваного у зраді. Чи це правда, чи спосіб підкреслити власну жорстокість, питання відкрите. У нього не лишається сумнівів, він говорить запально і з пафосом трибуна і не приховує жодного слова. Че захоплюється насильством як методом. Він читає Маркса і Леніна, а дослідники порівнюють його манеру із більшовицькою, суміш Троцького і Дзержинського. У 28 років він у Мексиці приєднується до загона Фіделя Кастро, висаджується з Гранми на Кубу, воює в горах Сьєрра Маестра. У січні 59-го входить в Гавану вже як переможець. 30-річний лікар без практики перетворюється на справжнього ката. Він контролює в'язницю Ля Кабанія, яка розмістилась в одній з фортець Гавани. Тут за рік розстрілюють сотні людей, колишніх офіцерів, поліцейських і опонентів режиму. Це калька більшовицького червоного терору, революційні трибунали, списки ворогів, каральні комісії. Гевара будує кубинський ЧК. Судові засідання тривають кілька годин, вироки завжди однакові. Через пару років у 1964-му вже на трибуні ООН Че публічно підтверджує це. Ми розстрілювали і будемо розстрілювати доти, доки це буде необхідно. Це не емоційна фраза, це холодна декларація політики страху. Він створює кубинський аналог більшовицького ГУЛАГу.
У 1963 році Че міняє посаду президента Національного банку Куби на крісло міністра промисловості. Економіка сиплеться, фабрики стоять, цукор не рятує бюджет, селяни тікають з колгоспів. Його експерименти з плануванням руйнують господарство. Навіть Фідель дистанціюється. У 1965-му в Алжирі він публічно критикує СРСР за неоколоніалізм і торгівлю з капіталістами. Для Хрущова, з яким Че зустрічався в Москві у 60-му, а згодом і для Брежнєва, він стає незручним. Радянська пропаганда друкує його портрети, але замовчує його радикалізм. У Кремлі розуміють, цей фанатик не керований, схильний підривати навіть свій табір. Але сам Гевара без підтримки з Москви шукає і знаходить для себе нову арену. Спершу Африка, Конго. Але Африка і місцеві лідери не сприймають чужого революціонера. Кампанія закінчується ганьбою. У 37 років він повертається до Південної Америки, їде в Болівію, створює загін Нянька-Гвасу, армію національного визволення. Намагається підняти місцевих селян на повстання, але ті не розуміють його ідей. Гевара відрізаний від постачання, група хворіє на дизентерію, командири гинуть у засідках. На початку жовтня 1967-го його загін оточують у яру Квебрада-дель-Юро. 8 жовтня його беруть у полон. Наступного дня приходить наказ стратити. Влада Болівії вважає, він перетворить суд на трибуну, а спроба його визволення може принести нові жертви. Після смерті починається інше життя, як міф. У 1968 році світ вибухає студентськими протестами. Париж, Берлін, Мехіко. Молодь шукає символ бунту і знаходить портрет Че. Він не їхній творець, а лише ікона для плакатів. Студентська революція робить його культовою фігурою. Вперше суспільства, які проповідують гуманізм, обирають для себе терориста за символ. У СРСР його показують як борця з імперіалізмом, але замовчують розстріли. Радянське керівництво дистанціюється. Офіційна Москва не любить неконтрольованих фанатиків. Але міф працює. Для лівих рухів він стає святим мучеником. Попри суперечливість його постаті, журнал «Тайм» заніс його до списку 100 найвпливовіших людей ХХ століття. Альберто Корда, автор відомої фотографії «Героїчний партизан», де зображено Че Гевару, був названий Мерілендським інститутом мистецтва найвідомішим фотографом у світі.
Че Гевара програє все. Як лікар він кидає медицину, як міністр руйнує економіку, як революційний експортер він зазнає поразки і в Африці, і в Болівії. Його тіло ховають у таємниці, руки відрізають для ідентифікації, але він виграє в культурі. Портрет Гевари стає комерційним брендом. Йому було 39, і сьогодні його зображення продають у магазинах капіталістичних країн, проти яких він воював. Лікар, що вирішив лікувати світ кулею, перетворюється на поп-ікону, яка насправді є обличчям терору. Невеличке оголошення. 421-й окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайк і поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському Ютубу, а й наближає нашу перемогу.